На цих кадрах картина «Квіти» 16-річної Уляни Сухачевської. Дівчина займається малюванням 2 роки, і це одна з найкращих її робіт, говорить мама Тетяна Сухачевська. Картину «Квіти» продали на аукціоні за 1500 гривень. Гроші родина Сухачевських уже передала волонтерам з Луцька.
Ми виставили не просто картину, а картину, яка зайняла перше місце в міжнародному конкурсі. Подарували людині частичку сонця і любові. Вона буде висіти в неї вдома і світити, а гроші вони допоможуть нашим воїнам.
Уляна показує інші картини, які намалювала в творчій студії.
Є сонечко, є ще хмаринки, є тут сердечко, є корабель, а це називається море.
Художниця Ольга Грицюк 10 років працює з людьми і дітьми з інвалідністю. Каже, спочатку вчить учнів розуміти, що таке олівець чи пензлик. З Уляною займається 2 роки. Каже, раніше дівчинка малювала лише чорним кольором.
З моєї сторони, це перший досвід. Я не маю досвіду навчання саме таких діток з таким діагнозом. Я їй давала пробувати різні техніки. В неї є такі абстрактні малюнки і такі сміливі, що, можливо, що я навіть внутрішньо до них не готова. Їй настільки треба дати волю самовираження, тому що соціум її упаковує в свої розуміння того, як має бути.
Крім малювання, Уляна співає, ходить в театральну студію і вчиться у навчально-реабілітаційному центрі.
Я люблю читання, писання, є українська мова, географія, українська література, фізкультура, ЛФК, ритмика, інформатика. Ще в мене є улюблений урок, ще є СПО, виховна година.
Творчі роботи доньки отримують нагороди, розповідає мама, показуючи колекцію дипломів Уляни.
В цих конкурсах різноманітних дає зараз можливість поряд з звичайними дітьми викладати роботи дітей з інвалідністю. Це теж є великий прорив.
Говорити дівчинка почала після 4 років. Над тим, аби її мовлення ставало зрозумілим і логічним, працювало багато педагогів і лікарів, каже мама.
Вдалося нам навчитися і писати, і читати, і вивчити таблицю множення, і побороти всі міфи. Те, що діти з синдромом Дауна багато чого не вміють. Міф про те, що діти не вміють стрибати, то це є міф. Ми стрибаємо.
Ходжу до Вадима Хаїнського, студії башкетників, Палац культури Центральної гурток до Руслани Польської, Гемендер. Раніше у нас була вистава «Цар плаче та лоскутон», ще була вистава «Соловейко з одним крилом», і ще було «Я трава» ставили. Мені дуже Подобалося в театрі грати.
У червні цього року ми знімали репетицію театру «Сонячне сяйво», де грають актори з синдромом Дауна. Зараз Уляна малює автопортрет. На картині вона акторка, яка грає роль сонця.
Від мене йдуть, від платтячка йдуть промінчики. Це я дарую людям тепло, щоб люди раділи життю.
Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.